Юлія Курганова – рієлторка, членкиня Асоціації фахівців з нерухомості України та Національної асоціації рієлторів США, директорка та власниця рієлторського об'єднання. Розкаже, чи вигідно в Україні купувати житло у кредит і наскільки змінилися ціни на оренду із початком повномасштабної війни.
Жадібність, вона нікуди не дінеться, вона була, є й буде. А тут в квартирі над дверями хрести намальовані, і вони загрожують моєму життю. Один хлопець може вбити квартиру набагато більше, ніж дівчина з трьома котами.
Чому у нових квартирах настільки тонкі стіни, що чути усіх сусідів?
Ну, це не залежить від того, нова це квартира чи стара це квартира. Це залежить в першу чергу від того, з чого зроблений будинок. І я вам скажу, що і в старих квартирах є набагато гірше, да, по звукоізоляції, ніж в нових.
Як орендувати класну квартиру без сусідів-алкоголіків?
О, так а де гарантія буде? Ну добре, сьогодні ви орендуєте квартиру без сусідів-алкоголіків. А де гарантія того, що завтра вони туди не заїдуть? Ну, тобто такої гарантії, в принципі, не може бути. Неможливо. Навіть якщо ви будете дуже там дивитися і ви обирати, і ходити, знайомитися з сусідами, це все одно нічого не дасть, ну, ніякої гарантії не дасть.
Чому послуги рієлтора такі дорогі?
Чому ж вони дорогі? Ну, тобто, давайте по-іншому подивимося. Коли ви кожен раз приходите в магазин і купуєте собі хліб, а там є 20% націнки кожного разу, а тут ви платите ріелтору один раз, заселилися за один раз за місяць заплатили і все.
Чи вигідно в Україні купувати житло у кредит?
Ну так, в принципі, я вам скажу, що коли пішли нормальні відсотки за іпотеку, то так, вона вигідна. Зараз, купуючи квартиру в іпотеку і тут же її, наприклад, здаючи в оренду, можна максимально закрити питання виплати іпотеки просто за рахунок оренди.
Наскільки змінилися ціни на нерухомість від початку повномасштабної війни в Україні?
Дуже змінилися. По-перше, зараз продаються тільки ті квартири, власники яких, в принципі, не планують повертатися в Україну, на жаль.
Наскільки змінилися ціни на оренду нерухомості від початку повномасштабної війни?
На оренду також, в принципі, ціни трошки змінилися, але якщо ми будемо порівнювати навіть з травнем 2022 року, то зараз ціни піднялися доволі нормально, так на відсотків 20-25, але вони ще не дійшли до воєнних.
Чому деякі орендодавці вдвічі підняли ціни на житло, коли люди виїжджали в інші регіони України, рятуючись від війни?
Ну, почнемо з того, що жадібність, вона нікуди не дінеться, вона була, є і буде. І коли є попит, звісно, якщо попит перевищує пропозиції, ціни завжди ростуть. Погано, що це сталося саме безпосередньо за рахунок людей, які не просто покращували своє життя, вони тікали від війни, але так працює ринок нерухомості. Є попит, є і підняття ціни відразу.
Чому орендодавці неохоче здають квартири, якщо є малі діти або домашні тварини?
Ну, чому вони не хочуть? Вони, мабуть, просто бояться за своє майно, але можу сказати точно зі своєї практики, що один хлопець може вбити квартиру набагато більше, ніж дівчина з трьома котами.
Чи робить рієлтор знижки на свої послуги?
Коли почали дуже йти на міста, там, на Харків, на Запоріжжя, на Херсон, і було масово просто люди тікали, ми, наприклад, взагалі не брали грошей з таких людей, ми їх знаходили квартири і заселяли. Якщо вони хотіли вже там якось, знаєте, віддячити, то так. Ну і постійним, звісно, клієнтам завжди робляться знижки.
Що вас найбільше дратує у професії рієлтора?
Люди. Як би це не було, але ж всі ми люди різні, так? І так я розумію, що ми не золоті червонці, щоб всім подобатися. І так, найчастіше це саме, коли не сходишся просто поглядами з іншою людиною.
Навіщо заключати договір, коли винаймаєш житло?
Якщо власник не є ФОПом і здає квартиру неофіційно, в принципі, цей договір він ніякої юридичної сили дуже не несе. Тому, але для заспокоєння себе і розуміння того, що ми не просто проговорили, а написали на папері деякі моменти проживання, то так, звісно, заключати треба договір.
Що робити, якщо клієнт передумав підписувати угоду в останню мить?
Особисто я працюю по передоплаті, і клієнт, який хоче знайти собі квартиру, він на початку нашої співпраці вже підтверджує свій намір співпрацювати з нами. І тому, якщо на якомусь етапі у нього щось не виходить, ми абсолютно на таких клієнтів не ображаємося і не відсліджуємо їх, а з радістю чекаємо до нас, але вже іншим разом.
Чи траплялися у вас курйозні випадки в роботі?
Ну, вони завжди трапляються, ці випадки. Я вам скажу так, що найтакий, який мені запам'ятався більше за все, по-перше, це було на початку моєї кар'єри, по-друге, ну, якось воно просто відклалося. Коли ми заселили дівчинку в квартиру в орендовану, а на наступний день вона передзвонила і каже: Поверніть мені гроші, я буду виїжджати. Я кажу, чому ви будете виїжджати? Вона каже, а тут в квартирі над дверями хрести намальовані, і вони загрожують моєму життю.
Як зрозуміти, що рієлтор – аферист?
Давайте почнемо з того, хто є цей ріелтор. Є в нього відкритий квет, працює він офіційно, входить він в склад якихось там організацій громадських. Так? Тобто, ну, щонайменше рієлтор має бути на виду, так, на слуху у людей, так, щоб можна було забити в інтернеті прізвище, ім'я або номер телефону, а тобі видало, хто це.
Як стати успішним рієлтором? Де цього навчають?
Навчають дуже багато де, в принципі. Тобто це і сертифіковані курси, це і можуть бути тренінги, це і курси Національної асоціації ріелторів Сполучених Штатів. Ну, а самий гарний вчитель, в принципі, в цьому – це досвід. Тобто працюй, напрацьовуй, і через деякий час ти будеш просто акульонком.